Молодий хлопець Володимир Данилюк з Чернігова не перша жертва страшної цинічної війни, яку веде наш ворог, агресор, так звана братня Росія, проти миролюбивої хлібної держави Україна. На фасаді місцевої школи, в якій вчився герой, захисник України Володимир Данилюк, встановлено пам'ятну дошку. У такий спосіб громада села вшанувала пам'ять про свого односельця, героя України.
Шановна жалобна громада, Україна завжди боролася за те, щоб бути вільною, незалежною, цілісною державою. І, на жаль, у цій боротьбі гинули найкращі сини і доньки українського народу. Ми зібралися сьогодні тут, щоб низько вклонитися і вшанувати пам'ять про Володимира, який віддав найдорожче, що є у кожної людини, це своє життя. Ми сьогодні зібралися тут, щоб низько вклонитися родині, матері, батькові, які віддали найдорожче, що є у них, це свою дитину. І найголовніше, ми не маємо права забути тих людей, тих героїв України, які віддали своє життя за Україну, за нас з вами, як казав пан отець, за майбутнє отих маленьких діточок. Ми не маємо права забути і тих, кого вже немає. Ми не маємо права сьогодні забувати і тих, хто стоїть на лінії фронту. І повинні всіма нашими зусиллями допомагати їм боронити Україну. Вічна слава героям, слава герою Володимиру Данилюку, слава Україні!
Відкриття меморіальної дошки – це те маленьке, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті нашого героя, нашого односельчанина, нашого Володимира Данилюка. Відкриття її саме на будівлі школи, напевно, символічно, оскільки він віддав своє життя за наше майбутнє. Дивлячись е, зі стіни школи на діток, а діти, ходячи і дивлячись на Володимира, він, це він буде їм нагадувати про те, якою є ціна миру, якою є ціна миру в нашій державі, на, е, в нашому селі, зокрема. Напевно, не одне покоління пройде повз цю дошку і згадає, згадає Володимира, згадає ці наші теперішні часи. Я надіюся, що події на Сході найближчим часом вони закінчаться. Я вірю в це. Я вірю, що наступить мир на нашій країні і не будуть гинути такі молоді хлопці. Я вірю в це і закликаю всіх прикластися, хто чим може, для допомоги нашій армії, для пришвидшення перемоги нашої армії. Слава Україні!
Непрості часи переживає сьогодні Україна, тому що північний агресор оголосив нам неоголошену війну, вступив на нашу територію. Ми є свідками того, як сьогодні держава намагається модернізувати армію, але разом з тим сьогодні велику роботу проводить громадськість, волонтери. В районі створений фонд оборони Тисмениччини. Вже більше двадцяти п'яти тисяч громадськість, загальноосвітні школи, релігійні організації долучаються до збору коштів. І минулого четверга, четвертого грудня, перший вантаж близько півтора тони грузу, п'ять буржуйок був відправлений на Закарпаття для підтримки нашої сто дванадцятої аеромобільної бригади. Ми сьогодні повинні розуміти, що ми всі повинні докластися до того, щоб зупинити цю війну, яка сьогодні розпочата на Сході. І сьогодні нам дуже прикро брати участь у таких заходах, які сьогодні проходять, тому що Володимир Данилюк – це дійсно молода людина, яка пішла за покликом серця у Збройні Сили України. Вшановуючи його пам'ять, ми повинні цю пам'ять передавати молодо-, молодому поколінню і продовжувати його справи. Вічна слава йому, слава героям, слава Україні!
З часу, коли загинув цей молодий хлопець, жертв стало ще більше по всій Україні. Тож обов'язок кожного з нас, свідомого українця, у різний спосіб допомагати державі, щоб зберегти цілісність України, щоб знову не опинитися під загрозою знищення наших історій, культури, мови та традицій.